Морози повертаються, а ситуація в енергетиці, на жаль, не надто поліпшилася. Українці мерзнуть не лише у Києві. То як себе рятувати? Власне, про медичний аспект. Мене звуть Ольга Читайло, зараз все розповім. А поки підписуйтеся, ставте вподобайки, щоб отримувати актуальну інформацію про здоров'я. Ну і запитання, відповіді пишіть, нагадую, в коментарях, як ви себе рятуєте від холодів. Я говорю, нагадую, про медичний аспект. 2 тижні тому я анонсувала інтерв'ю з неврологинею Олександрою Щебет на тему, як зігрітися, коли фізично зігрітися неможливо. І, власне, це інтерв'ю сьогодні пропоную послухати, але зараз трошки перед історією, власне, чому з пані Олександрою ми вирішили поговорити на цю тему. Кілька тижнів тому в мережі почали активно поширювати її пост. Лікарка пояснила, як холод і тривалий період перебування на холоді впливає на організм. Я зацитую уривок. Наша нервова система справді реагує на холод не тільки дискомфортом. Мієлінова оболонка нервів, яка забезпечує швидкість передачі імпульсів, при охолодженні змінює свої властивості. От така от фізика, яку ніяк не обманути, тому коли в квартирі плюс 5-10 градусів, руки стають незграбними не через втому, а через сповільнену провідність по нервових волокнах. І, власне, багато є досліджень, які на цю тему, зокрема, одне з досліджень 2012 року засвідчило, що при температурі плюс 10 погіршувалася також робоча пам'ять, час реакції та виконавчі функції організму. От, власне, такий невеликий тізер був, а зараз слухайте нашу розмову з пані Олександрою.
Як довго треба перебувати в таких умовах, щоб виникли такі симптоми? Тому що з обмороженням зрозуміло, тривалий час виникають такі доволі виражені симптоми.
Угу.
От в тій ситуації.
Це насправді дуже індивідуально. І тут важливо не лише температура, яка саме має бути, тому що холодову реакцію можна і на плюс 10, плюс 12 отримати. А і те, який стан внутрішньої людини, чи є в неї там якісь хвороби, наприклад, які можуть бути передумовою для порушення, наприклад, кровообігу чи чогось іншого, а також і тривалість, як довго в цьому перебувати. І для когось це може бути доба, для когось може бути трошки довше, для когось може бути кілька годин. Зразу скажу, що, наприклад, люди старшого віку, вони більш схильні, більш сприйнятливі до таких нехороших умов, просто тому що процеси метаболізму, внутрішнього обміну речовин, процеси циркуляції, вони сповільненіші, така природа. А також під, скажімо так, зону категорію ризику підпадають діти і підпадають вагітні, ну, через те, що йдуть трошки інші процеси в організмі. От, тому тут якби треба враховувати оці всі три фактори. Неважливо, як довго насправді перебування в холодній квартирі для там 80-річної бабусі, умовно, так, в холодній квартирі протягом доби може бути, на жаль, не дуже хороше.
Як довго організм оговтується від таких станів, тому що нам здається, все просто, зігрівся і все буде добре. А що робити, якщо не добре?
Тут теж історія індивідуальна, і як оговтується, це дуже хороше питання. Насправді його досліджували досить багато, і в Сполучених Штатах були проведені дослідження, і в Британії, там, де якби були такі факти, коли холод впливав на людей довго. Зокрема, британські дослідники вивчали детальну реакцію солдат, які перебували там на війнах, не в морозних умовах, а лише в холодних. І одне досить велике дослідження показувало те, що навіть при тривалому перебуванні в умовах 10-12 градусів давало реакцію, яка називається не обмороження, а холодова реакція, холодова травма. І наслідки цієї травми виявлялися потім і через рік, і через два. Проявлялися вони тим, що чутливість нервів була знижена і кровопостачання в судинах на ногах і руках воно було знижене. Насправді люди про це говорять, і багато хто, наприклад, з пацієнтів моїх розказує, хто підпадав під дію холоду, що потім чутливість в руках не така, і вона, звісно, поступово відновлюється, але це процес досить тривалий. Не можу не сказати про те, що перебування тривале в таких нехороших умовах, коли є холод, коли нема гарячої води, нема опалення, це ж, в принципі, порушення відчуття базової безпеки людини. Якщо там згадати піраміду Маслоу, то цей самий базовий рівень, він порушується. І це накладає свій вплив на емоційні прояви. І тоді це реакція у вигляді посттравматичного стресового розладу проявляється. А в свою чергу такі посттравматичні стресові розлади, вони дають і фізичні симптоми в тому числі. Тому тут такий, знаєте, оцей нехороший клубок формується, який насправді може мати дуже довго віддалені наслідки.
Коли людина бачить такі симптоми, до кого звертатися? Як, ну, перше, чи це лікується, а по-друге, це до психіатра, це до невролога, до кого?
Насправді залежить від того, які симптоми і як сильно вони турбують. Важливо сказати про те, що є симптоми, так звані червоні прапорці, коли до лікаря треба бігти вчора. Це невідкладні стани і це порушення мови, оніміння половини тіла або частини тіла, яке є стійким, і коли є слабкість в руках або в ногах, яка теж не минає. Тому що одна річ, коли ми замерзли і ми трошки якби скуті, а інша річ, коли навіть під час зігрівання ця реакція не минає. І тоді це важливо виключати якісь дуже серйозні проблеми уже під контролем лікаря. Далі, в залежності від того, які симптоми вас турбують, ви звертаєтесь до тих лікарів, які, скажімо, є вашими довіреними лікарями. Зазвичай починають з сімейних лікарів або з терапевтів, і тоді простіше розібратися. Насправді сімейний лікар і терапевт можуть виявити і пролікувати багато речей, якби призначити аналізи і вже на цьому етапі багато чого підкоригувати. Якщо у вас стійке оніміння в руках, в ногах, звісно, це невролог. Якщо ви бачите, що переважно вас турбує проблема порушення пам'яті, порушення сну, наприклад, так, це теж невролог. Якщо вас турбують запаморочення чи головні болі, це теж, швидше за все, якісь можуть бути прояви або загального такого виснаження організму, або, знову ж таки, проблеми, пов'язані з неврологією. Якщо йде мова про те, що є якісь емоційні порушення, що ви не справляєтесь з емоціями, що ви стали вибухово-агресивні або навпаки не реагуєте зовсім ні на що і вам нічого не хочеться, якщо у вас є нічні жахи або якісь такі більш речі інтенсивні, тоді краще звертатися до психіатра або психотерапевта.
А от ми поговорили про холод, і є ще питання темряви. Я по собі помітила, що я швидше втомлююся, хоча в мене там вдома є світло, є станція зарядна, але довкола темно, і втома надходить швидше. Як мозок реагує на темряву таку?
Да, дуже хороше питання, тому що насправді вплив є. Ми дуже реагуємо від так званих циркадних ритмів, ритм сну і бадьорості. І цей ритм у нас дуже співзалежний з тим, як відбувається зміна дня і ночі. Тому що під це зав'язані дуже багато фізіологічних процесів. Коли на дворі темніє, мозок переходить у режим, коли він має готуватися до сну, і в нас починає вироблятись гормон сну мелатонін, який нас сповільнює, який нас поступово заводить до сну і який нам, власне, дає цей потяг до сну. От. А для людей, наприклад, які мають проблеми зі сном в умовно там нормальних умовах, ми зазвичай радимо мати вдома такі міцні штори щільні, які ти можеш закрити, вимкнути все світло, саме для того, щоб краще вироблявся мелатонін. Але коли це відбувається постійно, умовно мозок в такому напівсплячому стані, у нас мало виробляється серотоніну, який є стимулюючим, але мелатонін у нас переважає. Це по-перше. По-друге, коли є навколо просто темрява, такі поведінкові певні речі, які нас деактивують, дестимулюють. І ми не можемо себе заставити щось робити, коли на дворі ніч. Ми ж вночі маємо спати, правда? А враження таке складається, що зараз кругом ніч. І оцей такий момент, який теж, безумовно, нас впливає, збивається циркадний ритм. Якщо ще на це наслоїти те, що в нас є постійні нічні тривоги і так той сон перерваний, то якби мови нема про те, що денна млявість і сонливість, вона буде, звісно.
А ви в своєму пості даєте поради, як можна трошки полегшити свій стан за допомогою їжі, руху. Наскільки це дієво? Ну, по-перше, нагадайте ці поради, а по-друге, наскільки це спрацює.
Це такі дуже, знаєте, дрібні базові речі, про які ми, коли перебували в нормальних умовах, ми про них просто забули, тому що це наша звична рутина, а тут їх доводиться підсвічувати. Якщо ми говоримо про тривале перебування в холоді, то варто нагадати про те, що перше – це рух. Рух, він дуже гарно стимулює м'язи виробляти енергію. Навіть якщо вам тепліше, звісно, тепліше і зручніше сидіти під двома теплими ковдрами, навіть під ковдрами треба рухати ногами і руками, а краще вставати і прогулюватись там що 20, що 30 хвилин, хоча б розминатися чи поприсідати. Просто тому, що так організм швидше починає виробляти енергію. Друге, організм виробляє гарну енергію, коли ви щось їсте або вкидаєте в себе щось тепленьке. Це може бути гаряча рідина, чаї, це може бути їжа, причому важливо, що ви їсте і коли їсте. Наприклад, організм гарно генерує енергію, коли ви споживаєте білок. Тому, наприклад, вечеря ваша має бути більша за рахунок білку, ніж вуглеводнів. Тоді вночі вам буде краще спати, і організм вас буде краще обігрівати. На день краще споживати більше вуглеводнів, тому що вони дають більше калорій досить швидко спалюють. Їжа має бути ситна і вона має бути тепла, тому що це додаткове теж джерело обігріву. От. Бутерброди – це, звісно, добре, але якщо є можливість, краще щось гаряченьке, навіть просто гарячою водою запивати. Третє – це як ми вдягаємося. Один гарячий светр, один теплий светр шерстяний – це, звісно, добре, але якщо це буде багатошаровість, і краще вдягти на себе декілька речей, навіть не таких товстих, це буде краще працювати на обігрів за рахунок того, що шари повітря між одягом будуть його зберігати, це тепло. От, і це якісь такі, знаєте, базові речі, про які ми насправді не задумуємося, але ми їх мусимо зараз себе заставляти робити часом.
Коли людина, наприклад, тут належить або хвора, або просто там літня, малорухлива, що, можливо, їй допоможе, ну, якій важко рухатися, можливо, якісь масажі родичам робити, тобто щось таке.
Якщо є хтось поруч, звісно, трошечки розрухувати, це ще питання до того, чи це людина лежача, чи ні, то там є теж свої нюанси. Рух і тут працює в цьому числі, але можна робити самомасажі, розтирати собі ноги. Якщо є можливість трошечки ноги парити, але, звісно, контролювати температуру води, тому що за рахунок зниження чутливості нервів, ну, легко зробити собі опік, тому тут термометром перевіряйте температуру води. Пропарити ноги, робити якісь там собі грілочки чи компресики теплі. Це теж все має місце. Все, що вам стимулює кровотік, воно має місце, воно може бути використано в будь-якому віці.
Ну і повертаючись ще останнє питання про сон, чи варто вживати той же мелатонін в капсулах, в таблетках для того, щоб там відрегулювати собі ці ритми і якось трошки полегшити стан, чи це допоможе?
Дякую вам за це питання, тому що зараз багато хто намагається регулювати свій сон дуже різними засобами, і насправді не всі вони хороші і дієві. Я зазначу одразу, що багато хто в якості снодійного і зігрівального використовує алкоголь. Це робити категорично не можна. Крім того, що алкоголь негативно впливає на сон, він порушує нормальну структуру сну, і ви, зрештою, все одно не будете висипати. Він ще має, перше, судинозвужувальну дію, по-друге, він пригнічує процеси нашої терморегуляції. Є такий механізм м'язевого тремтіння, ви коли на холоді мерзнете, ви тремтите. За рахунок цього дрижання м'язів виділяється енергія. Так от алкоголь цей механізм вимикає, ви швидше замерзнете. Краще цього не робити. А стосовно інших препаратів, які регулюють сон, мелатонін, про який ви згадали, він доведено гарно регулює саме засинання. Тобто, якщо у вас є якісь проблеми саме з засинанням, ви, в принципі, можете його використовувати, знову ж таки, помірковано, і краще це обговорювати з лікарем, яка доза вам підходить і як довго його приймати. Але він не буде підтримувати глибину сну. Тому якщо проблема саме в тому, що ви засинаєте, але потім серед ночі прокинулись, мелатонін не ваш вибір. Дехто використовує трав'яні засоби, комбінацію. Таке теж може бути, якщо для вас це працює, будь ласка. Але якщо ви бачите, що у вас порушення сну досить довго, ви прокидаєтесь зранку, наче спали 7-8 годин, але ви не виспані, не відчуваєте відпочинку. Якщо вам хочеться поспати вдень і є сонливість денна, яка впливає на вашу активність на роботу, це якраз одна з тих ознак, що вам варто вже звертатися до лікаря для того, щоб отримувати нормальну медикаментозну підтримку. Нема нічого поганого в тому, щоб поприймати деякий час препарати для покращення сну, адже сон – це те, що дає базу для роботи мозку, для роботи нервової системи. Мозок відпочиває лише уві сні. Якщо це ігнорувати, ну, це, зрештою, призведе до не дуже хороших наслідків.
Ну, от, власне, це були поради лікаря, що робити, якщо ситуацію саму з холодом не можемо змінити. Розповіла неврологиня Олександра Щебет. Дотримуйтеся порад лікаря, звертайтеся до лікарів, якщо виникають проблеми вже зі здоров'ям. А також підписуйтеся на наш канал, щоб отримувати актуальну інформацію про здоров'я та будьте здорові!